Степане, ти фіртку відкрив? Відкрив. Добре. Пса в гаражі закрий. Закриваю. Все, якби йшли колядники, всіх кличеш до хати. Поняв. Заходим, заходим, не пропускаєм. Яка не бувала. На, во, тримай то тобі за коляду, а то ще братикові того передасиш, добре? І во цукерків вам ще набрала. Обов'язково мені приходіть сіяти, чув? Добре. Василю! Вішай колодку на фіртку, ти пса спустив? Спускаю! Скоро до хати закриваємо двері. Та йдем, йдем же. Нова радість стала. Значить так, та? Володя просто не здається. Пішов! Пішов звідси! З козирів зайшли. Тьфу, блін.
Нова радість стала.
До вас теж прийду заколядувати, якщо на сторінку підпишетеся. Ну і пса не спустите.
Над вертепом.